Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Перші підсумки. Рішенням сесії від двадцять восьмого лютого секретарем Дрогобицької міської ради обрано Романа Курчика. Днями він провів прес-конференцію, на якій прозвітував про результат зробленої роботи.
Це перша наша зустріч. Я думаю, зразу, напевно, ми так домовимося, що ми будемо з вами зустрічатися регулярно, тому що ті принципи, які були закладені і на Майдані, і коли мене делегували на ту посаду, про відкритість для громади, про доступність і про уникнення всяких корупційних схем в міській раді, вони будуть дотримані.
Пан Курчик повідомив про ситуацію у фінансовій сфері, економіці, освіті та культурі. За його словами, багато роботи зроблено у сферах торгівлі, транспорту та благоустрою міста. Журналісти народного контролю вирішили для початку зосередитись саме на облаштуванні міського простору. У прес-релізі наголошується, що у Дрогобичі проведено підсипку доріг гравійно-піщаною сумішю на вулицях Володимира Великого, Самбірській, Індустріальній та Стрийській. Те, що зафіксувала наша камера, не зовсім можна назвати кардинальними змінами, але намагання полатати дороги незрозумілою сумішю комунальники таки робили. Міська влада переконує, що був проведений ямковий ремонт доріг на вулицях Мазепи, Театральній, Завалля та Музичній. Реальний факт ямкового латання журналісти народного контролю зафіксували тільки на вулицях Мазепи та Театральній, хоча зауваження до якості виконання цієї роботи теж можуть виникнути. У ратуші переконують, що за березень-квітень у Дрогобичі нанесли дорожньої розмітки на дев'ятнадцяти пішохідних переходах. Наша камера зафіксувала виконання цієї частини роботи комунальників. У скверах по вулицях Лесі Українки та Степана Бандери за повідомленням міської влади провели ремонт лавок. Проте народний контроль не зафіксував жодного натяку на анонсовану роботу.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, Дрогобичина.